Ваше завдання – за одну хвилину перетворити невірну рівність на правильну, перемістивши лише два сірники. Застрягли? Не біда. Поставте відео на паузу і дайте волю своїй уяві. Готові перевірити свою відповідь? Тоді продовжуйте дивитися. А якщо у вас є власне рішення, поділіться ним у коментарях. Давайте разом розв'яжемо цю головоломку. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від шести відняти три дорівнює три. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.